Друзі, вітаємо на нашому каналі. Після падіння ракети у Польщі в Альянсі не змінили оцінку щодо загрози Росії для союзників, наголошує генсек Альянсу. Після інциденту з падінням ракети головним пріоритетом НАТО залишається надання Україні систем протиповітряної оборони. Про це заявив на брифінгу у середу генсек НАТО Енс Столтенберг, повідомляє Європейська Рада. НАТО та союзники НАТО надають підтримку Україні. Ми допомагаємо Україні реалізувати право на самооборону, закріплене у статуті ООН. Звичайно, Україна має право захищатися проти незаконної агресивної війни Росії проти України. І наш головний пріоритет зараз, один із топ-пріоритетів – надати Україні більше систем протиповітряної оборони, сказав він. Він зазначив, що після падіння ракети у Польщі в Альянсі не змінили оцінку щодо загрози Росії для союзників. Також Столтенберг заявив, що вся відповідальність за падіння ракети в Польщі лежить на РФ. Нагадаємо, в ОП повідомили, що внаслідок обстрілів окупантів 15 листопада ситуація наразі критична. Найбільше влучань зафіксовано в центрі та на півночі країни. Відомо, що у столиці російські злочинці поцілили ракетами у два житлові будинки, щонайменше одна людина загинула. Нагадаємо, російські ракети у вівторок 15 листопада увійшли в повітряний простір Польщі і впали в Люблінському воєводстві поблизу кордону з Україною, внаслідок чого загинули двоє людей. Цю інформацію вже підтвердила американська розвідка. Увечері 15 листопада, в день інциденту, прем'єр Польщі Матеуш Моравецький терміново скликав Комітет Ради міністрів з питань нацбезпеки і оборони. Крім того, за ініціативою Польщі, посли країн-членів НАТО зустрінуться в середу 16 листопада, щоб обговорити вибухи на польській території, спричинені російськими ракетами. Стало відомо, що польський уряд ухвалив рішення про підвищення боєготовності деяких військових підрозділів і силових структур. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!